У самому серці густих джунглів Африки жило допитливе та веселе слоненя на ім'я Пандор. Він був найбільш спритним малюком серед своїх братів і сестер, завжди шукав нові пригоди та дізнавався щось нове про навколишній світ. Його мама, мудра й добра слониха, завжди навчала його бути обережним і не відходити далеко від неї. Але одного разу Пандор вирішив піти за гарним метеликом, який, літаючи, заманював його дедалі далі від безпечного місця. Метелик привів Пандора до місця, де джунглі були ще густішими, а дерева вищими. Тут панувала тиша, тільки іноді чувся спів птахів. Захоплений красою навколо, Пандор не помітив, як відійшов далеко від своєї матусі. Він зупинився і раптом зрозумів, що не знає дороги назад. Пандор почав кликати свою маму, але відповіді не було. Він намагався знайти її сліди, але все було марно. Джунглі здавалися однаковими з усіх боків. Слоненя впало в паніку, сльози почали котитися по його обличчю. Він почувався маленьким і безпорадним. Після деякого часу Пандор зрозумів, що плачем нічого не вирішиш. Він згадав, що його мама завжди вчила його не панікувати і думати логічно. Слоненя вирішило зібратись з духом і знайти вихід з цієї ситуації. Джунглі, в яких опинився Пандор, були не лише красивими, але й небезпечними та підступними. Він йшов вперед, намагаючись орієнтуватися по сонцю, але кожен крок був викликом. Першою перешкодою на його шляху став величезний удав, який ліниво звисав з дерева. Побачивши Пандора, удав почав спускатися вниз, хижо оглядаючи малюка. «Ти заблукав, маленьке слоненя?» – шипів удав, намагаючись заманити Пандора ближче.
Але Пандор згадав слова мами про те, що треба бути обережним з незнайомцями, і швидко відступив назад. Він обійшов удава і продовжив свій шлях. Трохи згодом Пандор натрапив на гієну, яка вийшла з густих кущів і почала підступно насміхатися з нього. «Куди ти прямуєш, малюче? Чи не боїшся ти потрапити в лапи хижаків?» Гієна намагалася збити Пандора з пантелику, але він, хоч і наляканий, вирішив не звертати уваги на її слова. Слоненя знову пригадала поради мами і вирішила триматися подалі від небезпечних створінь. Йдучи далі, Пандор натрапив на ще одну загрозу – широку річку з швидкою течією. Він знав, що йому потрібно переправитись на інший бік, але не знав як. Раптом з-за дерев з'явився доброзичливий мавпочка. Він побачив налякане слоненя і вирішив допомогти. «Ти виглядаєш загублений, друже, я покажу тобі, як переправитись через річку», – сказав мавпочка. Мавпочка провів Пандора до місця, де дерева були повалені, створюючи своєрідний міст. Пандор обережно перейшов через річку, слідуючи за своїм новим другом. Вдячний слоненя продовжував свій шлях, але на нього чекала ще одна небезпека. Пандор побачив високі трави, які раптом почали рухатись. Звідти виліз великий леопард. Його очі блищали в темряві. «Ти сміливе слоненя, що вирішило блукати самостійно», – сказав леопард. «Але тобі не варто було потрапляти сюди». Пандор відчував страх, але не піддався паніці. Він розумів, що треба діяти швидко. Слоненя почало гучно тупотіти ногами і ревіти, сподіваючись, що інші тварини його почують. На щастя, його мама почула цей звук і поспішила на допомогу. Після довгого і виснажливого подорожування Пандор почув знайомий звук. Це було ревіння його мами. Радість і полегшення переповнило його серце. Слоненя побігло на звук і незабаром побачило свою маму та все стадо, які теж шукали його.
Мама Пандора обійняла свого сина, радіючи, що він повернувся цілий і неушкоджений. Пандор зрозумів, наскільки важливо слухатись маму і бути обережним у великих джунглях. Він поділився своїм досвідом з іншими слоненятами, розповідаючи їм, як важливо бути сміливими, але також мудрими і обережними. Відтоді Пандор став ще допитливішим, але тепер він завжди пам'ятав поради своєї мами і ніколи не відходив далеко від стада. Його пригода стала важливим уроком для всіх молодих слоненят. Ніколи не забувай, що поруч є ті, хто завжди допоможе тобі знайти правильний шлях.